Виконуємо номер 1668 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнках 141 і 142 зображено фігури з однакових кубиків. Обчисли їхні об'єми, якщо ребро кубика дорівнює 4 см. Ми знайдемо об'єм одного кубика і помножимо на їх кількість. Порахуємо кількість кубиків на кожному з малюнків. На малюнку 141 у нас 5 на 3. Отже, перша нижня частинка – це 15 кубиків, середня 15 і верхня 15. Всього у нас 45 кубиків. У другому завданні на малюнку 142 6, 4 і 4 – це 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 кубиків. Приступаємо до виконання. Знайдемо об'єм одного кубика. Відомо, що його ребро 4 см. 4 піднесемо до куба, це 4 множимо на 4 і множимо на 4. 4 на 4 – 16, да ще 16 на 4 – це 64 сантиметри кубічні. Об'єм одного кубика. Ми з вами щойно порахували, що на малюнку у нас 141, у нас 45 таких кубиків, тому 64 множимо на 45. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 6 множимо на 5 – 30, да 2 – 32. 4 множимо на 4 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 6 множимо на 4 – 24, да 1 – 25. Виконуємо додавання. 0, 8, 8, 2. Отримали 2880 сантиметрів кубічних і пояснюємо, що це об'єм фігури на малюнку 140. Об'єм фігури на малюнку 140. Тепер знайдемо об'єм фігури на малюнку 141. Там 14 кубиків. 64 множимо на 14. 4 множимо на 4 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 6 множимо на 4 – 24, да 1 – 25. Множимо на 1 – 4 і 6. Виконуємо додавання 6, 9, 8. 896 сантиметрів кубічних об'єм фігури на малюнку 141. Ми обчислили об'єми фігур, що зображені на малюнках 141, 140, 141, я переплутала малюнки, і 142. Номер 1668 виконано.